Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи може хресна мама бути вагітна, бо кажуть люди, що її дитина буде два рази охрещена?
Люди хай собі кажуть, а якщо вагітна, то Богу дякувати. Може йти за хрещену, і ніхто її дитину не хреще. Хрестять, наприклад, Олександру, чи хрестять Миколку, Миколу хрестять. То що її дитина має в животику до тих хрестин Миколи чи Олександри? То видумки, то бабські видумки. Ну є, вибачте, навіть є люди воцерковлені і духовні, які кажуть, не може бути хресна мама вагітною. Де таке прописано? Що таке за видумки? Чого не може? Хрестять дитину Олександру, а мама хресна Іра вагітна там якимось хлопчиком. Ну то що? Його ж ніхто не хрестить, він ще не вродився навіть, що там хрестити. <clears throat> Тому може бути. І питання тут вичерпне і амінь. Може бути. Запросили, і Богу дякувати. Кажуть, так само не можна бути хрещеною, коли є жіночі дні. Хто таке казав? Хто таке казав? То не планове. Жінки ті дні приходять, приходять, раз, два і прийшли. І все, це є природно, так як священика Філюка часом нежить, так само в жінки ті дні. Будьте здорові, будьте живі з Богом. Все, амінь.